Христос воскрес, шановне панство, сьогодні у нас сімнадцяте четверте двадцять третій рік. Ну, з певністю тепер можна сказати, як ми пройшли зиму. Зиму ми пройшли без втрат таких масштабних. Да? Посипалося в нас тільки пів сімейки в цьому вулику. І то, що вони посипалися, вони якимось чином оказалися поза медовою базою, тобто пішли в бік. От. Ну нічого, маточка є, маточка сіє, це ми дивилися. Е, наголошую, дивіться за кормовою базою. Споживають дуже багато, погода качає, тобто то плюс, то менший плюс, то більший плюс. Розплод гонять, розплод е, стараються вони нагнати, але з тим же споживають дуже багато кормів. Ось бджілки чистять, бджілки прибирають. На дворі де-то плюс вісім. Сьогодні ми не будемо відкривати вулики, сьогодні, мабуть, буде більше таке розмовне відео. Перший рік ми зимували на дворі в даній системі, корпусній, багатокорпусній системі. Взагалі непогано. Але, як завжди, є але, але в чому? От бачите, вони затікають. Вони затікають, вони... Криша в них, виходить, заподліцо йде. І воно все тече. Вулики мокрі. Потрібно заміняти дніща, те, що ми робили, тобто сушити, випалювати, міняти. От. Так що не годиться воно під відкритим небом на зимівлю, не годиться. А теж кожен раз накривати шифром, як в мене було, і розкривати, це лишній раз турбувати наших бджілок. От. На переїзд, на перевезення в самий раз. Ну, для зимівлі на дворі, скажімо так, не, не дуже. О, такі, такі висновки. Кормів багато вони взяли. Ну, бачите, теж. Повигрібали, по що то питаються прибирати, сидять, прохолодно. Перед цим якось заглядав, було тепліше, вони. Знайшов я комарів у вуликах сидять. От. Потрібно теж з цим щось робити. Ну, я думаю, в слідуючому відео ми будемо проводити такі експерименти, як не пустити комара в вулик. Так що слідкуйте, дивіться, може для себе щось корисне і побачите. Бачите, що робиться. Тобто, ну, да, бджілка сидить, бджілка є, але ж, але, але є але.
От, ждемо сезону. Надіюсь, в цьому році ми плідно попрацюємо. Є в планах розігнати пасіку хоча б до сімдесяти одиниць. От. Для цього є все. Осталось тільки, щоб було хватило здоров'я це все робити. Будемо робити новий точок. Заказав я нову породу. Оставимо поки такою інтригою, що це буде за порода. От, ну дуже цікаво. Одна розпространена в нас в наших краях і в цілому в Україні. Друга не дуже. Друга е, порода, вона використовується в Еміратах. От. Так що будемо наблюдати, захочете, будете наблюдати з нами, як вони поведуть в нашому краю, в сонячному і теплому краю. От. І що вони нам принесуть. Чи радість, чи ще більшу радість. Ну, надіюсь, принесуть велике задоволення працювати, тому що бджола довольно дуже мирна, в мене степова. Скажімо чесно, не дуже вона мирна. Така, з характером. Але сама для нашого краю крепка. От. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть свої сім'ї. Пальчик вниз, пальчик вверх. Не забуваємо, підписуємося. Е, Пишіть коментарі. Ну, чекаємо.